Так, вітання, вітання, мої дорогенькі глядачі. Е, відчуваю, що, <laughs> знаєте, часто ми дивимося не тільки розклади та, для себе на свої знаки зодіаку, але про своїх рідних, про свого чоловіка. Та. І це, до речі, дуже розумно, і про своїх дітей, е, тому що це допоможе нам, дивлячись розклад на себе, на свій знак зодіаку і на своїх рідних, е, можна убезпечитись від деяких поспішних чи нерозважливих кроків. Роблю тепер на стихію повітря. Це близнюки, терези і водолії. Так, важите, все у вас подвійно, подвійні стандарти часом не, не можете вибрати. Е, так, це такі вітряні знаки наші. Відразу, так, на вересень. На вересень місяць. Ну, почали. Так, е, тепер, який буде загальна, загальна енергія на цей е, місяць? <laughs> Це для всіх знаків зодіаку, чомусь так, я не розумію. Відразу нагадаю, що в нас зараз йде перехід з літа, ну, пора, пора року міняється з літа на осінь, і тому енергія так само міняється. Тобто це якийсь початок нового е, циклу життя. І незважаючи на, на те, що, скажімо, весна і літо, вони є більш такі енергі, енергійними, енергетичними, можна енергію брати, природа дає енергію, то осінь, а там вже і зима, то вони е, менш енергетичні, природа засинає, і часто енергію треба акумулювати, власне, в цих, в, в, у в весні і влітку. Можливо, ще зроблю розповідь про те, як акумулювати цю енергію і в собі, і в предметах. Якщо вам цікаво це, то пишіть, чи потрібно вам такі практики. Бо я езотерик, я не тільки таролог. Ну, я відьма взагалі. <laughs> От, відаю. Цього не треба боятися. Дивіться. Отож, на початок, взагалі енергія та, цілого місяця у вас є активна. Активність, войовничість, мечі – це думки. Ви якось, ну, таке враження, що у вас був якийсь конфлікт, можливо, та зараз в кінці, в кінці літа, і ви якось продовжуєте, потягнете з собою цю енергетику цієї такої війни, настороженості у цей місяць. Можливо, вас надто турбує війна, військові дії, і ви вороже якось наставлені, та, наприклад, проти орків, Так само це може вдаватись, даватися в знаки, і тут я ж кажу, тут перш за все в думках. Можливо, вам вже надоїла ця війна, ви вже хочете, щоб вона нарешті завершилась, щоб, щоб вже у сенсі, щоб був, була перемога, а війна ця може завершитися, вона завершиться лише перемогою і повинна завершитись лише перемогою. Бо доки не буде перемоги, тоді не буде завершення війни. Іншого ходу немає тут. І е, тому от у вас якось є ось ці енергії, є емоційність так само. Е, я підглядаю ще тут в карти, що вам казати, щоб додати та, якусь по, по, якась повнота, що була в словах, що мені підкажуть, і є якась певна у вас засмученість. Тобто якась, щось, якийсь конфлікт був, конфліктна, конфліктна ситуація, можливо, вас образили, і ви дуже ворожо наставлені, ви, тобто ви не просто захищаєте свої межі, а ви йдете в бій. Ну, тут я б навіть сказала, ну, в принципі, жінки теж, та, йдуть в бій, ну, тобто захищаючи, наприклад, свої кордони, свою оселю, своє домашнє вогнище. Але от якось активність така, така є, і, от, власне, та, от жінка-воїн, до речі, от Ксена, абсолютно. Якась така от енергетика у вас буде ем, цього місяця, тобто, ну, така вороже наставлена, активна. А кінь, до речі, ще так само скажу, я вже почала на початок місяця класти. Кінь – це все ж таки підтримка. Тобто ви на коні, ви не будете самим у... Ви не один у полі воїн, ось так. Так, на початок, на початок місяця, на вересень. Е, так, дивіться. Ну, знаєте, розклади якісь дуже для всіх знаків, я от роблю останні для четвертої стихії. Ем, такі, е, ну, вищі сили дають знаки. Якось, якщо влітку останнього місяця я почала робити, то там старші аркани попадалися, тобто якось все чітко було визначено, то тепер вищі сили дають більше навіть якийсь шанс і підказки, щоб ви могли радше щось змінити у цьому періоді. Тобто якось вийти, можливо, у вас якась криза, та є, кудись вони туди зайшли. І тому тут більше молодших арканів випадає. Дивіться, ви якось дуже багато на собі тянете. Можливо, це так само, тут навіть не те, що ваші, тут більше, ніж ваші думки. Тут якась тяганина, можливо, по роботі, можливо, по господарству, можливо, по городу навіть, та, буде, що ви якось будете, ну, аж надміру несете якийсь оцей хрест свій, нічого іншого не можете зробити, та, дуже багато у вас роботи. Знаєте, іноді засадили городи, і це все потім треба полоти, а чоловіка, наприклад, чи там дуже багатьох немає рук, і, але ви це мусите робити. До речі, <laughs> для когось це, <laughs> мені здається, так, хтось буде дивитися, тому я не дарма це говорю, що так воно і є. І от ви будете так, ну, заклопотана по господарству. У бізнесі, та, якщо у вас бізнес, то ну, ви надміру так само на себе берете і ну, забагато на собі несете, але вже як є. Тобто ви наразі не хочете якось цього змінити, багато набрали, багато угод уклали, пустили, наприклад, на ну, та на виготовлення, наприклад, чогось більше товару, наприклад, та було, збільшили виробництво, і це надто багато, наприклад, та, потреба товару багато розвозити, підписали нові угоди, і тепер це якось, ну, обтяжує вас. До речі, і королева Пентаклів, вона і про це говорить, та? Тобто є, начебто, вона так сумно дивиться на ці гроші, знаєте, начебто є гроші, а не знає, що з ними робити. <laughs> І таке буває. Тобто якось це принесло вам плоди, ваша робота, але ви тепер так і думаєте, чи вартувало це того? От і початок місяця буде, власне, якимось таким, що ви навіть після від цієї роботи, від цього тягаря, ви потім, е, ну, ви начебто не знаєте вже, що з цим робити, і можете якось піти в себе, можете образитися, то вам хочеться закритися, замкнутися, не виходити взагалі в люди, та, і якось от повністю ви начебто в собі, я якось відчуваю до серця, ви просто зжалися, закрили серце своє, ви більше, у вас був холодний розум. Королева Пентаклів, до речі, це е, так само може бути, що якась е, жінка е, присутня у вашому житті, можливо, е, це так само, до речі, може бути порадниця, але е, потрібно, я тут відчуваю, потрібно бути з нею обережнішим чи обережнішою. Це земляні стихії, е, може бути жінка, тобто це і телець, діва, козиріг, е, вони завжди такі е, чіткі, розрахункові, знаєте, знаки, тому вам треба бути з ними, от з такою жінкою бути обережною. Можливо, вам навпаки вона підказку дасть, це буде добре. Але будьте, якось мені здається, що треба бути обережною. Вона може дати підказку, але якщо вона дасть підказку, потрібно подякувати і відійти, обдумати і думати, як ви, думати своєю головою, ось так. Так, на середину місяця пішли далі. Пішли далі, дивіться. Ну, взагалі, отут <clears throat> карта це взагалі говорить про вас, та? Тобто ви щось зважуєте, якась є подвійність, якась є гнучкість. Ви начебто, от якщо ви жінка і у вас, наприклад, був коханий і ви з кимось познайомилися зараз новим, то ви, знаєте, можете отак дивитися, кого, ну, важити, хто є кращий, і ніяк не можете вибрати. І ви, до речі, не, не зможете наразі вибрати, тому що якось, ну, ви якось чи не готові, та якось, ну, я ж кажу, ви, в принципі, по житті такі, от будете важити і не знати, куди йти, чи направо, чи наліво. І потім взагалі можете вибрати, а, а піду назад, чи там піду вперед просто, а не буду звертати. Дивіться обережніше, якщо у вас є е, два вибори, то м, вам потрібно все ж таки, можливо, прописати навіть план, та, що, що раціональніше буде для вас. Якщо, ну, найкраще, звичайно, це інтуїція і серце, та, відкрите, і е, що вони вам будуть підказувати, але, ну, я ж кажу, вас якось ви обираєте і начебто і баланс, намагаєтесь балансувати, але, ну, тут баланс, знаєте, не дуже. Все ж таки, щось є важче, щось є легше, тому і, і, і руки так, знаєте, зважуються, а не, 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 на, не на рівні ви тримаєте перед собою, та? Ну, тут чоловічок наразі. Тобто щось є важче для нього, щось є, щось начебто є краще, щось гірше, а що є краще, що гірше, наразі ви не знаєте, тому що, бачите, ви не хочете позбуватися цього, це така безконечність думок. Е, так, шестірка, е, шестірка жезлів. Дивіться, ви у чомусь ви переможець, та? У чомусь ви все ж таки, е, не забувайте, до речі, про цього коня. Е, якось мені кінь кидається тут в очі, е, говорять звернути увагу на нього. Кінь – це підтримка. Е, підтримка, до речі, дуже сильна у вас є. Тобто це, можливо, ваші друзі, е, можливо, це, в принципі, ваш статус. Е, і е, якщо це по роботі, та, тут особливо по роботі, то ем, ну, ви, в принципі, отут як начебто роботяга, ви, за вами начебто йдуть, ви як начальник, навіть якщо ви просто в колективі, то дивіться, зробіть крок вперед і, ну, постройте з себе начальника, і ви якось, начебто як переможець, та? Тобто за вами підуть, вашу думку підтримають. І, тобто це є, але це, знову ж таки, це є шанс, та? Це є не старший аркан. Ви можете зробити цей крок, можете стати сильним чи сильною, можете е, стати лідером, але можете і не стати, якщо ви не зробите цього кроку, тому про це вам треба думати. Дивіться, відразу є спокуса, не прибідняй, не прибідняйтеся. Якщо, якщо є такий шанс, якщо ви можете бути лідером, то будьте лідером. Зробіть це, тобто ва, ва, вам, так от, у вас це вдасться. Е, не прибідняйтеся, тут відразу у вас є спокуса, типу, що в мене нічого не вийде, е, що я там, ну, недостойна, можливо, цього, а взагалі потім можете подумати, а взагалі навіщо це мені? Ну, а що я і так, мені бути сірою овечкою серед всіх і так нормально. Е, ні, не добре так думати, робіть крок вперед. Е, це для вас буде добре, хорошим досвідом, і це може вивести вас потім на вищі щаблі існування. Щодо грошей, то якось ви прибідняєтесь, але ви начебто добре працювали, і у вас начебто є гроші, але, я ж кажу, якось ви начебто не отримали від цього задоволення. Дуже дивно, так? Ну, в принципі, може і таке бути, бо, можливо, вас зараз більше цікавлять стосунки, і тому якось, можливо, якісь, до речі, хвороби так само можуть вас якось трохи задіти, та? Тому у вас гроші якось, ну, хворо... здоров'я не купиш. Попіклуйтеся про ноги, от відчуваю, у мене ноги почало крутити. От, і наразі, наразі печінка. Про печінку теж подбайте, Хто курить, ну, я вас прошу. Звичайно, це, це <laughs> не так просто та, взяти і кинути курити, особливо в часі війни, то тут сигарети розходяться на, на ура, в тому числі і жінки собі люблять а, попалити зараз. Ну, тримайтеся, трошки відійдіть від цього, ну, знайдіть якусь іншу забавку собі. Будьте обережні з цим, тому що непонятно, як це може закінчитись, то тільки вам наразі вам вищі сили дають тільки підказку. О, тобто це ще щось може статися, та, а чи станеться, чи ні, це від вас залежить, які ви подальші кроки будете робити. Пречудово. Дивіться, на кінець місяця. Кінець місяця у вас е, є е, ну, дуже позитивні, тобто є е, прекрасні тут не шанси, а є, м, е, начебто, знаєте, така стійкість появляється, тут старші аркани, тобто це те, що має бути і що практично неможливо змінити, те, що вам вищі, вищі, вищі сили вам, це не просто знаки вам дають, а це вам такі конкретні м, стовпи, по яких ви будете крокувати, на яких ви будете триматися. Дивіться, сонечко. Сонечко означає, що, ну, це, по-перше, та, що над вами буде світити сонечко, що у вас все вдасться, те, що ви задумаєте, те неодмінно здійсниться. Вагітність – дуже хороший час. Знову ж таки, дивіться, і недаремно я казала, та, що мені якось <laughs> кінь, під, яка є символом підтримки, яка тримає, та, не просто ви стоїте на землі, а який вас тримає міцно, кінь має чотири ноги, і у вас вже не дві ноги, а у вас ще чотири, і, а разом це шість. І дивіться, сонце тут недаремно випало <laughs> ця карта, тому що тут так само кінь, який так само вас підтримує. І тому у вересні місяці підтримка, особливо ближче до кінця місяця, підтримка буде шалена. Підтримка не обов'язково, як я казала, підтримка не обов'язково друзів, але навіть вищих сил. Тобто вам дасться, вам дасть, дадуться яскраві, здорові енергії. Тобто тут по здоров'ю, до речі, бачите, я відразу скажу, що якось ви можете і хилитися до такого, да, у вас може якісь спокуси бути, і щодо того, і до того ж куріння, можливо, ем, в ногах у вас трошки будуть енергії якісь зайві, або не, не, ну, брак енергії, можливо, з венами трошки у вас проблеми, ноги аж якось так вивертаються, та? Ем, вам по землі, до речі, добре походити, і починайте вже зараз, по, по росі, у сенсі, по траві, навіть якщо ви вранці дуже не любите вставати, просто походіть, щоб ця енергія вийшла. Негативна земля вбирає цю негативну енергію. Е, так, але дивіться, тобто у вас є підтримка, е, вищі вам дають сонце, а сонце вам освітлює дорогу, ви чітко бачите шлях, по якому ви мусите йти, і взагалі у вас є, тобто у вас є підтримка, і тут навіть ем, Прапор, розумієте, тут є перемога. Тобто в певному сенсі якомусь, можливо, розумієте, якщо ви все ж таки зробите оцей крок, щоб засвітитися у колективі, то це виліться для вас дуже добре. Тобто ви будете сонечком потім у колективі, будете сяяти, я ж кажу, це навіть виведе, може вас вивести. Ви розумієте, ніколи не, ви не знаєте, як конкретне слово, конкретна пропозиція може вас переставити з одного м- існування на, на щабель інший, на вищий щабель. І тут лише, розумієте, вам крок вгору. Е, так само по коханню, е, що ви була, ну, по коханню, та, бо ви, до речі, може бути, що ви роботу думали змінити, перейти з однієї роботи на іншу, або працювали на двох, е, балансували і не знали точно, що покинути, а що залишити. Знаєте, несете старий чемодан, от вам вже новий дали, а ви старий ще не можете викинути. То дивіться, старий викидайте, е, тому що е, ну, сонце вам дасть нові енергії. Е, до речі, навіть мені приходить, що не обов'язково навіть не у всіх нова робота буде хорошою. Тобто, ну, ви визначитесь, тобто вам буде дано, все ж таки ви відчуєте, що для вас є краще, можливо, вам від, ста- від старої роботи прийде якась нова пропозиція і там вас підвищать. Та, деякого, в декого отак буде. Е, потрібно якось так само вам проявити трошки стриманість, почекати, але е, дивіться, тут ем, сонечко, я б не сказала, що ці карти навіть мають бути поміняні, е, сонечко сходить, а тут воно вже світить. Вам потрібно трошечки почекати, і все вам буде дано. І знову ж таки, четвірка мечей знову ж говорить, що вам потрібно зачекати, особливо з вашими думками, можливо, іноді, знаєте, треба залишити ці думки, а то ви їх сверлите, сверлите, і там вже, ну, нема що сверлити, тому що вже все висверлилось, ну, вся стіна в дірах. Вам треба залишити, щоб ці рани загоїлися, і тоді знову підійти з свіжими думками, повернутися до свого вибору, щоб його зробити, напевне, правильно. Емоційність так само на дно колоди в нас чаша, це туз чаш, це є добре. От, тобто, ну, добре, тобто є якісь певні емоції, та? Тобто вас, вам дають якісь позитивні емоції, але можуть бути і негативні, у вас є надзвичайні спокуси. Не хочу вас ляка-, вас лякати, не буду карту показувати, яка є на дні далі. От, кажуть мені не показувати, не лякати вас, але, тобто, можуть бути спокуси як хороші, так і негативні, тому зважайте, тримайте в безпеці, так, тримайте в безпеці свої, е, свої почуття, свої відчуття, свої емоції, бережіть свої емоції, не давайте їм виплюхнутися так. Ну, емоції, в принципі, треба виплюхувати, та, якщо вони є зайвими, тому що недобре залишати в собі, потім це в психосоматику може вилити, вилитись. Але намагайтеся тоді, якщо у вас є негативні емоції, то переливати їх у позитивні, перемінювати їх у позитивні. Тобто, якщо у вас є злість, ну, візьміть, зараз є, наприклад, різні, там, якщо вже, ну, ви не можете, не практикуєте молитву, та не можете перемінити, зупинити цього, ну, є, є, різ, є різна арт-терапія, коли ви просто берете аркуш паперу і починаєте брати ручку і починаєте швидко по ньому малювати, і, цю, і ці емоції виплі, випліскуєте. Тобто є, ну, є різні практики, ви можете е, знайти так само в Ютубі, навіть поритися. От, але бережіть свої емоції, тому що вони вам можуть е, нашкодити. Тут, якщо чесно кажучи, тут більше я бачу, що тут якісь є негативні емоції. Так, і ще вам з Ленорману дам підказочку. Дивіться, як, є певна якась така, ну, тут навіть емоції, тому і не, не потрібно вам, та, не, не потрібно їх присипляти, потрібно якось щось попропрацювати вам буде, тому що вони вас можуть вимучити. Тут жінка досить замучена, та така вона вдовиста, знаєте. Але в цієї вдови, я б сказала, ну, тут це не про вас, та? Тобто не обов'язково, що ви втратили чи втратите, та, когось. Вдова – це є така самотність, це так само, ну, як і тут, та, що вам потрібно відпочити, або було відпочити, або треба буде якось відпочити у певних моментах, радше треба буде відпочити, тобто брати такий брейк, бо ви занадто працювали, занадто брали на себе, хрест важкий несли, і вам треба відпочити. Вдова, вона, розумієте, вона вже не переноски. І в тому суть, що вона вже трошки така, ну, скинула частину тягара з себе. І вам, власне, і якщо це про вас, та, вам якось треба частину тягара з себе скинути, вибрати щось одне і мати тільки чітку лінію. Якщо там по роботі, то це тільки одна робота, якщо це е, в коханні, то визначитися, який мужчина ваш. Е, і дивіться, мені приходить, що це не обов'язково навіть про вас може бути, для когось це може бути підступ зі сторони іншої жінки, старшої, е, досвідченої, е, такої навіть бабусі або просто жінки досвідченої, тому будьте обережнішими, бережіться таких жінок, та, можливо, сусідка в когось, можливо, щось, я навіть відчуваю, знаєте, як по мені мурашки, от ем, обріхувати хтось може, захищайтеся, ставте навколо себе хрести, практику відразу вам скажу.
Дивіться, коли там, наприклад, виходите з дому, ставте навколо себе хрести. Уявіть, що спершу попереду вас малюється хрест, великий, ваш ріст зі світла. Ставите перше вертикальну лінію і малюєте горизонтальну зі світла. Далі праворуч у вас так само хрест малюєте. Далі позад себе малюєте у ваш ріст хрест і далі ліворуч малюєте хрест. І, ну, і кажете: Господи Ісусе Христе, захисти мене силою Твого животворящого Хреста. Це, ну, я взагалі так само, якщо вам потрібно практики захисту, я знаю багато практик. Кажіть, пишіть, якщо вам потрібні вони, то буду вам, запишу вам відео. Дякую за увагу, дякую вищим, перш за все, що дали мені таку інформацію. Дякую кожному, кожному слухачу, хто поставить, особливо хто поставить, поставить лайк. Дякую кожному. Все, що мені побажаєте, нехай вам примножиться в десятикрат, в сто крат. Зараз розумні скажуть дякую. <laughs> Ну, взагалі-то бажано говорити благодарую. А я благоприймаю. І все, з Богом!